Безкоштовна гра за добру справу, одразу дві частини Styx в Epic Games, Steam ключ до DREDGE та свіжі безкоштовні проекти. У цьому випуску розберемо все найцікавіше. Ну а почнемо, мабуть, з однієї максимально незвичної акції. Розробники Vampires: Bloodlord Rising, похмурої вампірської R P G у відкритому світі, де потрібно будувати свій замок, збирати армію слуг та битися за панування в готичних землях, пропонують взяти участь у донорській акції зі здачі крові в будь-якому офіційному центрі та отримати шанс на ключ до їхньої гри. Для участі, як я вже сказав, потрібно здати кров, сфотографуватися з листком, на якому вказаний цей хештег, і завантажити фото на спеціальний сайт акції. Посилання на нього буде в описі. Після перевірки заявки вам надійде підтвердження на пошту, а тридцятого січня серед усіх учасників розіграють ті самі тисячу ключів. Тож можна зробити добру справу і в додаток отримати безкоштовну гру. До речі, перед тим як підемо далі, хочу розіграти серед вас поповнення Steam на три долари. Для участі просто поставте лайк, підпишіться і напишіть у коментарях, яку гру ви востаннє купували в Steam. Підсумки підіб'ю в наступному випуску, тож бажаю всім удачі. Наступна ж халява чекає на нас у магазині Epic Games, де до вечора двадцять другого січня можна забрати одразу дві гри про гобліна Стікса – Master of Shadows та Shards of Darkness. Це хардкорний стелс з акцентом на скритність, вертикальний геймплей, використання здібностей та тактичний підхід, а у другій частині доступний кооператив, тож можна проходити сюжет разом із другом. На каналі вже вийшов повний огляд обох частин, тому обов'язково рекомендую до перегляду. Це, до речі, перше подібне відео з цієї рубрики на моєму каналі, тож тільки від вашого активу залежить його продовження. Що стосується мобільної халяви, то на цьому тижні епіки дарують преміальне видання аркадної гри Dumb Ways to Die. Це серія коротких міні-випробувань, де потрібно швидко реагувати, щоб не допустити безглуздих і водночас смішних смертей персонажів. Тож кому потрібно, забирайте за посиланням в описі. За даними SteamDB, до кінця січня на нас чекає роздача щонайменше шести інді-ігор, більшість із яких до того ж дають плюс один до значка колекціонера в Steam. Тож навіть якщо грати не плануєте, для прокачування аккаунта знадобиться. І поки записував це відео, якраз почалася одна з таких роздач, а саме Smart Factory Tycoon. Це симулятор управління, де ви будуєте та автоматизуєте фабрику, оптимізуючи виробництво та розвиваючи технології. Забрати гру можна до двадцятого січня восьмої години вечора. Тим часом на твіч-каналі Lenovo Legion знову пройде роздача Steam ключів, цього разу до гри DREDGE, атмосферної пригоди про риболовлю з похмурим підтекстом. Щоб спробувати отримати ключ, потрібно накопичити тисячу балів каналу і купити спеціальну нагороду. Новачкам на це знадобиться приблизно дві години перегляду. Всього заплановано три стріма. Перший пройде двадцятого січня з сьомої до дев'ятої години вечора. На цьому ефірі можна буде спокійно накопичити потрібну кількість балів, але купити нагороду на ньому не можна. Роздача буде активна на наступних стрімах двадцять першого та двадцять другого січня з сьомої до десятої години вечора. Саме під час цих ефірів і можна буде купити нагороду без жодних черг і так далі. Витрачати бали потрібно через спеціальний віджет на сайті Legion Gaming Community, а не напряму в Твічі. Після купівлі нагороди ви отримаєте ваучер для сайту Games Planet, який потрібно обміняти на Steam ключ. Майте на увазі, що для цього знадобиться верифікований та безлімітний аккаунт Steam. Кількість ключів не розкривається, але я б не радив проходити повз цю акцію. Час доволі зручний, а шанси забрати халявний ключ цілком непогані. Про початок цієї роздачі я нагадаю у себе в телеграм-каналі, тож підпишіться. Що стосується актуальної добірки безкоштовних ігор для підписників Amazon Luna, то в січні нам роздадуть одразу вісім ігор. А на момент запису відео тут вже доступно десять ігор джі о джі і п'ять для Epic Games Store. Найголовніше це те, що ігри залишаться у вас назавжди, а отримати їх можна, оформивши пробну підписку Amazon Luna, дотримуючись моєї інструкції за посиланням в описі. Але також ви можете просто придбати готовий аккаунт Amazon з усіма цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. І наостанок кілька коротких і важливих новин щодо Steam. По-перше, Valve змінили систему жетонів Steam. Тепер усі нагороди коштують по п'ятсот жетонів. А найсумніше те, якщо тобі дали нагороду, жетони за неї більше не нараховуються. Тож press F усім авторам посібників та тим, хто фармив очки на клоунах. По-друге, нам повідомили повний список дат проведення розпродажів та фестивалів у Steam. Весняний продаж з дев'ятнадцятого по двадцять шосте березня, літній з двадцять п'ятого червня по дев'яте липня, осінній з першого по восьме жовтня, а зимовий з сімнадцятого грудня по четверте січня. Повний список заходів можна глянути у закріпленому повідомленні в моєму телеграм-каналі. До речі, щодо фестивалів та інших тематичних розпродажів, є ймовірність, що Steam більше не буде роздавати предмети для прикрашення профілю. Точної причини не називали, але востаннє безкоштовні предмети ми отримували ще на фестивалі політичних симуляторів у вересні минулого року, тож такі справи. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.